Антон Коломєйцев, начальник управління архітектури та урбаністики Львівської міської ради. Сьогодні, двадцять сьомого числа, було оголошено архітектурний конкурс щодо відновлення музею генерала Хорунжого Романа Шухевича. Ми плануємо опрацювати не тільки варіант відновлення цього музею, ми хочемо подивитися на всі варіанти можливого відновлення з додаванням нових об'ємів, з розширенням можливої експозиції, з впровадженням інклюзивності в цей музей. Але ми так само хочемо подивитися на загалом ареал цього музею, для того, щоб територія, яка знаходиться навпроти і де є встановлено пам'ятник Романові Шухевичу, опрацювати з точки зору ландшафтів, залучити простір, де знаходиться став, щоб ми могли в цьому відкритому просторі сформувати, по суті, такий невеличкий сквер пам'яті Романа Шухевича. Фактично, в таких ландшафтних просторах можна відображати пам'ять про історичні події, можна говорити про етапи життя генерала Хорунжого. Ми так само зібрали всі можливу, всю можливу документацію щодо музею, експозицію, як вона виглядала, важливі елементи, в тому числі криївку, яку ми хочемо відтворити в оригінальному вигляді. Ми хочемо, щоб максимально автентики в цьому музеї зберегти. Для цього наші колеги з Львівської міської ради, відповідні львівські комунальні підприємства, зберегли цеглу, автентичну цеглу, яку вдалося в цілому вигляді зібрати з місця ушкодженого нашим ворогом. І всі вцілілі елементи буде використано. Ми плануємо зберегти те, де є патина, де є, власне, відбиток цієї історії. Та ми знаємо, що це місце, воно важливе не, не, не суто як архітектурна пам'ятка, а як пам'ятка історії, де відбувалися важливі історичні події. І тому це місце, воно має бути та залишатися в майбутньому відображенням цих важливих історичних подій, автентики. У той самий час ми маємо сучасними засобами забезпечити інклюзивність, ми маємо дати можливість людям на кріслах колісних отримати повну екскурсію експозицією, мати можливість та представити матеріали, об'єкти в належному для цього світлі, з належним для цього повітрям, та, щоб системи вентиляції, кондиціювання працювали, як це належить у музеї. І для цього нам потрібно буде опрацювати весь, всю варіативність формування сучасного музею, власне, в об'ємах то, то тієї невеличкої вілли та того невеличкого будинку, яким він був до ворожої атаки.
Е, Доки триватиме конкурс і хто може подаватися?
Можуть подаватися насправді всі архітектори, якщо буде така, таке бажання українців, які на даний момент проживають десь за кордоном, мають можливість, мають бажання взяти участь, вони так само можуть звертатися в колаборації з архітекторами українськими, які мають відповідний сертифікат архітектурний. Ми очікуємо на велику кількість учасників. В нас реєстрація насправді буде тривати достатньо довго, протягом березня, але в фінально, фінальні роботи учасники і учасниці конкурсу будуть надсилати до п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто протягом травня місяця будемо мати засідання авторитетного журі з підбиванням, підведенням підсумків. Будемо мати, безумовно, дискусії, і ми побачимо всю варіативність від такого, знаєте, повного відновлення, відбудови до, можливо, вже якихось варіантів з комбінуванням сучасної архітектури, автентичних решток, та, які там є збережені. Ми хочемо подивитися на всю варіативність можливих підходів, перш ніж прийняти рішення, а як саме відновити музей пам'яті генерала Хорунжого.